Шановні браття і сестри, Христос воскресе! Ми з вами 40 днів святкували і згадували священні події Воскресіння Христового. Насолоджувались богослужінням, богослужбовими піснеспівами. Ми вітали один одного возгласами: «Христос воскресе, воістину воскресе!» Але, як і всьому в цьому світі приходить кінець, то церква повеліває нам і пасхальні урочистості завершують відкласти до наступного року, якщо Господь сподобить нас дожити. Останній день святкування спогадів про Великдень називається відданням Пасхи Господньої. В цей день в церкві звершується сугубе богослужіння, а в нас в Лаврі ще з часів преподобного Антонія Абашидзе цей чин звершується повністю так, як на Пасху. І піснеспіви співаються пасхальні, і трисвічник священник людей благословляє, і всі піснеспіви, всі молитви, всі стихіри і тропарі канона всі співаються. На другий день після віддання Великодня ми святкуємо Вознесіння Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ця подія священної історії рівнозначна таким подіям, як Різдво Христово, як Богоявління, як Страсті Господні, як Воскресіння Христово і логічне продовження подій спасительного діла Божого про нас з вами, улюблених Богом, є Вознесіння Господнє. Господь своїх учнів, апостолів, а разом з ними і нас, попереджував, навчав, напоумляв своїми пророчими словами, і Він іще до страждань своїх розказував, що треба йому вознестись. Здавалось би, всемогутній Бог, який створив всі закони, якому закони всі підчиняються, і простору закони, і закони часу, але Він, наскільки Він береже ці закони із поваги до нас, до нашої свободи, що і Він сам ці закони і тримає, і по них живе. Тому Господь пояснює, що тільки якщо Він піде, тільки тоді зійде на нас благодать Святого Духа, яка нас освячує, яка нам освячує таїнства, через які нас напоумлює і наставляє, і напитує, і святе причастя, і святе хрещення, і всі інші. Так от, така подія буде нам святкуватися, що Господь вознісся і Найголовніше, що Господь вознісся не так, як тільки Бог, а Господь вознісся своєю людською плоттю. Ми з вами, коли складаємо долоню, щоб перехреститися, то ми два менших пальчика прихиляємо до долоні, вказуючи, це символізує те, що ми віруємо, що в Господі нашому Ісусі Христі об'єднані дві природи: божеська і людська. І от Господь вознісся іменно своєю, а також і нашою з вами людською природою, і спосадив цю природу одесную, тобто праворуч від Бога Отця. Для нас це подія велична і знаменна, і дуже значима, бо і Воскресінням Христовим, а потім і в Вознесінні Господь засвідчив, що ми можемо не боятися смерті, а якщо ми віруємо в Бога, якщо ми з Богом умираємо, з Богом хрестимося, то і з Богом і воскреснемо, і теж сядемо праворуч від Бога і будемо з Ним царствувати безкінечні віки віків. Христос воскресе!